Вітаю всіх! Хочу зробити відео. Оголошена евакуація, Золочівський район, Харківська область. Для чого? Я хочу подивитись. Для чого саме ціль? Ціль евакуації Золочівського району. Чому вона оголошена і для чого? Треба ж подивитись. Це вище керівництво вирішило вивести людей. Ви знаєте, це як вивести спеціально людей звідти. Від небезпеки. Небезпека потенційна. Я не бачу прям. Прям. Небезпека потенційна. Ось вам евакуація, вивести людей. Вивести звідти людей — це на вищому рівні вирішено від небезпеки, просто їх вивозити. Нічого такого немає. Так. Зараз подивимось другою колодою. Хто мене дивиться давно, знають мій підхід, тому так, евакуація Золочівського району, сел прикордонних. Навіщо? Ай. Угу. Певний рух там є спеціальний. Ну, ой, як же ви дістали. Ну, щоб людям було безпечно, ви знаєте. Ага. Дивіться, перш за все, ця евакуація робиться, щоб було краще захищати територію. Кінцевий результат який? Угу. Небезпеки, смерть. І що? Ох. Тепер дивіться. Вирішили. Скажу так. Якщо казати про військову тему, то там дуже небезпечно і серйозні зміни на території. Тобто, скажу чесно, виходячи з того, що я бачу, треба взагалі виїжджати з прикордонної території, бо велика вірогідність, що там буде, в принципі, сіра зона, де ніхто не буде проживати, самі прикордонні села. На жаль, така тенденція є, тому що там смерть – це не тільки небезпека смерті, це ще трансформація, серйозні зміни з військової точки зору. Тому там буде своя тема. Не просто так це робиться. Перш за все для захисту. Тому я не хочу казати зайвого, я бачу, що все це робиться для захисту території і з військової точки зору треба виїжджати і виїжджати, скажу чесно, надовго, а можливо і взагалі звідти виїжджати. Тому така тенденція зараз.